Що ж, після зустрічі у Вашингтоні новини пішли далі стосовно мирного врегулювання. Як зазначається, Трамп відмовився навіть від відпустки. Так він прагне. Перше, це зустрічі російського диктатора Путіна з українським президентом Володимиром Зеленським. Як зазначається, оце головна причина, чому він не буде відпочивати, хоча там різне питання, наскільки він багато працює, то добре. Давайте поговоримо спочатку обґрунтування. Тобто зазначається, що Путін пообіцяв Трампу під час цієї розмови телефоном, яка відбулася після зустрічі з європейцями і Зеленським, він сказав, що я готовий зустрічатися з Володимиром Зеленським. Але ж, по-перше, Ушаков що сказав? Ми по- по- посилимо лише, да, збільшимо там трохи делегацію, її якби масштаб чи значущість. А по-друге, Путін завжди казав, що Зеленський нелегітимний, що мені з ним зустрічатися, потрібні умови, щоб були створені. Ну, тобто, фактично, він готовий зустрітися, щоб підписати, отримати від Зеленського факт капітуляції України. Але ж американці активно просувають цю тезу. Левіт каже, що вже погоджено розпочати цей процес. Навіть секретна служба нібито вже в Будапешті, що цікаво, створює умови для цієї зустрічі. Давайте тоді розпочнемо з цього, цієї теми і обґрунтування сторін Трамп, Росія, Україна і Будапешт. Наскільки це реальний варіант?
А, пане Романе, тут контрольною, як завжди, є дуже коротка фраза. <clears throat> Що значить підняти рівень дипломатичного представництва в переговорному процесі чи понизити? Умовно кажучи, вели переговори радники, будуть вести міністри. Вели переговори міністри, будуть вести переговори прем'єр-міністри. На даний час ситуація, яка з українського боку переговорний процес веде політичний рівень, бо міністри три – це політичний рівень. З а, російського боку ведуть переговори люди з невизначеним рівнем, бо їх навіть не можна <clears throat> назвати технологічний рівень. І, власне, ось про що каже Ушаков. Трамп же проінформував європейців, це ми так знаємо, проінформував європейців про те, що Трамп домовився про зустріч Зеленського і Путіна. А тепер давайте будемо розбирати, хто збрехав. Бо тут е, доречним тільки така постановка питання.
Першою інформацію про те, що ні про яку домовленість щодо зустрічі Зеленського і Путіна не було досягнуто, викинула французька Le Monde. Ми, мабуть, усі звернули увагу на те, що поведінка Макрона була найбільш вільною у Вашингтоні. Тобто він дозволяє...
Ну, Мерц також собі багато чого дозволяв взагалі-то.
А можу сказати, що за рамками офіційних речей, протокольних речей, всі були досить відверті, гострі, бо було про що говорити. І це відомо вже. Про це так натякають, пишуть французькі, італійські видання, британські. А більше того, британські просто відверто говорять про те, що Трамп не здатен керувати демократичною коаліцією, Трамп не може впливати на це. Більше того, окремі просто стверджують, Трамп не впливає ні на дії рішення Києва, ні на дії рішення Європи, а європейці просто влаштовують певний театр, певну комедію і правильно роблять. Так от, хто в цій ситуації бреше? Я не виключаю, що в стилі рашистської дипломатії говорили про одне, а роз'яснення Ушаков дав інше. Очевидно, що в момент між розмовою Трамп-Путін і роз'ясненням Ушакова трапило що, що поміняло рішення московського фюрера. Це теж можливо, це теж треба мати на увазі. Однак в нинішній ситуації я переконаний, що неправду сказав Дональд Трамп. І вся оця, весь цей гвалт телефонними дзвінками Орбану, а з так званою інформацією секретної служби, Левіт, все це є прикриттям того, про що на, ча- на даний час ми просто не бачимо чи не можемо бачити і так далі. Тобто відбуваються процеси, які інформаційно прикриваються. Наперед можу сказати, що тема зустрічі в Будапешті, з моєї точки зору, є настільки надуманою, вона є просто фантазією. Е, треба розуміти, що яким би не був Орбан, він абсолютно не впливає на систему оборони і безпеки всередині держави. В нього є ті функціонери, які можуть цим займатися. Однак треба ж розуміти, що армія знаходиться в підпорядкуванні НАТО. А Угорщина ввійшла туди, причому з величезним задоволенням. Чому я вам про це кажу настільки точно? Будучи віце-прем'єром, мені довелося зустрічатися з цими посадовими особами. Я знаю, наскільки Угорщина знаходиться в руках управління НАТО, особливо Збройні сили, особливо навіть Міністерство надзвичайних ситуацій. Наприклад, моєю головною причиною було, як ви могли війти в НАТО, маючи все радянське озброєння, нині російське і так далі. Це автономна система, яка діє по відношенню до окремих одиниць НАТО в Європі. Однак, я ще раз хочу наголосити, тема зустрічі в Будапешті або є прикриттям чогось, або є просто якби інформаційною викидом для того, щоб зняти певну напругу. Бо виникає тоді питання, а чим же завершилися зустрічі у Вашингтоні? Насправді, на порядку денному, так як ми з вами і прогнозували попередній раз, було два питання. Це питання безпеки і питання цієї зустрічі. По зустрічі вже зрозуміло, що це довга дорога, і це не два тижні. І це
Ну, тобто два тижні, які заявляють, це не відбудеться точно.
ні, ні, цього, це, це просто неможливо, бо навіть з точки зору наявності предмету обговорення, розуміючи, як рашистська сторона веде переговори, а вони розумітимуть, що проти них не Дональд Трамп. І що розказувати казки, до, до, так як розказували Дональду Трампу про те, що вони побідяють уже на всьому фронті, про те, що вони можуть захопити там до Ла-Манша і, і так далі. Ні Зеленському, ні українським представникам, ні Путін, ні будь-хто не буде говорити. Тепер є ще одна дуже важлива річ. А Путін сам може от, набратися волі і допустити таку зустріч в нинішній ситуації? Ні. І на це є цілий ряд причин, які говорять про те, що тут, тут треба шукати іншу відповідь. Іншу відповідь, аніж просто зустрінуться і поговорять, або е, Будапешт, Будапешт, це в тому числі, скоріш за все, щоб президент Зеленський сказав ні. Президент мовчить і абсолютно правильно робить, і тактично наполягає на зустрічі, і абсолютно правильно робить. Хай фюрер шукає відповіді на всі ці питання.
Ну, він там взагалі Москву запропонував, здає, нібито, як пишуть деякі ЗМІ, під час розмови з Трампом. Путін сказав, давайте в Москві. Це навіщо такий тролинг? Це знову ж таки до чогось?
Так, пане Романе, це в тому числі з тої ж самої серії. А, і тут треба розуміти чітко. Поки ми не чуємо голос і не бачимо, що говорить Трамп чи Путін, довіряти цим а, повідомленням в жодному разі не слід. Тобто ми маємо справу з якимось театром, а, бо я коли почув цю фразу за, через добу про те, що коли вони вийшли з літака і Трамп відчув теплоту, от, я просто зрозумів, що ми маємо справу, ну, не просто з чіпсом вашингтонським, а це е, людина, яка, ну, яка абсолютно неадекватна.
От. І я вже не кажу, у мене такі моментально думки з'явилися там на рівні таких, знаєте, то психопатичні романи є в окремих письменників. І був такий період, що я це почитував, і от я сам собі задумався, а що ж в голові цієї людини, коли вона зустрічає вбивцю і відчуває тепло? От, розумієте, оце ось, це, ну, це, це просто повне падіння моралі.
Пане Романе, а на ваш погляд, чому Трамп торпедує цю тему, все-таки проштовхує? Він не, не розуміє, що це нереально, чи все ж таки оця номінація на Нобелівську премію, щоб показати, я майже, я майже, я майже зупинив десяту, двадцяту, чи яку там він е- мирну угоду підписав е- і зупинив війни, ну там сім-вісім за його. Чи навіщо, навіщо торпедувати отак от активно?
Ну, він уже говорив п'ять, потім шість, а ось на Fox News, оце останнє, він, коли він сам зателефонував в редакцію, він сказав сім. Тобто тут математика буде зростати. Скоріш за все, це є поєднання певних мотивів. Певний, перший з них, безумовно, це є ця ідея фікс отримання Нобелівської премії. А друге, це те, що він хоче зрозуміти, а, а де Америка, її інтереси в цій ситуації. Третє, треба розуміти, що це інструмент шантажу, в тому числі і Європи. Багато хто, власне, думає, що оцей стрімкий приїзд європейців – це є якби реакція на шантаж. Нічого подібного, абсолютно. Європа показала, що вона не хоче йти на конфлікт нині. А це взагалі багатьом здалося, що Європа поїхала рятувати цього Чіпса, бо він уже взагалі звалився з лавочки і не тямить, що він говорить. От. Тому о, в цій ситуації завдяки приїзду європейської делегації вдалося, по-перше, витягнути Трампа з лайна, от, а з іншого боку, чітко утримати Трампа у тій а, лінії, яку, яка була розроблена напередодні зустрічі на Алясці. І оце найважливіше. Оті п'ять принципів, які були задекларовані в Берліні після онлайн-зустрічі європейців і Дональда Трампа, Трамп спробував по них потоптатися. Європейці приїхали. На люди, на люди вони подякували Трампу. Це все виписано на сторінці а, сайту Білого дому, там більш нічого в цьому плані немає. А потім відбулися закриті зустрічі, де Трампу просто коректно, інтелігентно начистили носа за все, що він відійшов. Бо домовлялися вони зовсім про інше. Про те, що він відійшов від теми припинення вогню, Про те, що він почав знову говорити про якесь гендлювання територіями, хоча ж вони домовилися про те, що статус окупованих територій не обговорюється. Лінія зіткнення є лінією розмови, початком розмови.
І це і американці підтверджували і до зустрічі, там Рубіо казав про це.
Бо абсолютно правильно. Тобто це все не одного разу було обговорено. <clears throat> Більше того, це підтвердив і Рубіо напередодні на Fox News, коли журналістка на нього просто налетіла і пояснила, що ви там червону доріжку стелите, а тут руки не можете подати.
Ну так.
Ну, власне, це і збереглося, тому що якщо ми подивимось висвітлення зустрічі на Алясці, то там його величність президент Росії фюрер Путін Володимир, а тут Дональд Трамп зустрічають президента України. Тут таке враження, ніби Зеленського на планеті Земля не існує. Причому я це проаналізував навіть в текстах і побачив, що а, ну, Трампу вже нікуди було діватися. Розумієте, вже лідерів європейських зустрічали керівниця протоколу. А вже тут ситуація така була, що йому так начистили гудок, що він мусив сам виповзти, зустріти, там уже вести себе по-іншому і так далі.
Що вийшов особисто все-таки зустріти.
Іначе б і Fox News його б розтер би в попіл. Тому в цьому відношенні, скажімо, тут приїзд європейців, він дозволив трохи реанімувати самого Дональда Трампа. Однак це, зрозуміло, дало відчутно сильніший, сильнішу роль європейців у цій ситуації. І було видно, як і та ж сама Мелоні, і Мерц, вони просто посміювалися над Дональдом Трампом, відступаючи, дякуючи йому. Не тільки ж слова грають роль, треба просто дивитися і невербальну лексику. От як грала е, Джорджа Мелоні, чи той же самий Мерц, е, чи оці короткі слова, е, короткі речення. Коли це робиться? Коли хоч сказати, ну відчепись уже, ми тобі подякували, йди вже, діду.
Ну, Мерц декілька разів, але припинення вогню потрібне. Трамп каже, ні, ну будемо вести переговори, війна триватиме, а Мерц, але припинення вогню, ну тобто як ніби тролив його трохи так.
Пане Романе, розумієте, цей чоловік, він хоч і закінчив академію військову, Дональд Трамп, він не розуміє, що таке ведення переговорів в умовах ведення, ведення війни, бойових дій. Це колосальний ризик щохвилинного зриву цих переговорів. Це перше, і це треба розуміти.
І росіяни, здається, найбільші спеціалісти з цього.
Наступне, да, наступне – це інструмент впливу на переговори. А це вони ж не хочуть розуміти те, що тиск в переговорному процесі завідомо наперед робить укладання такої угоди недієвою. Така угода від укладань, момент укладання є недійсною, нечинною. Тому в цьому відношенні навіть це не акцептується ні Трампом, ні його оточенням.
А оці ось пасажі, які ми чули у ці дні від американського естеблішменту, оточення Дональда Трампа по усуненню першопричин, вони зайвий раз підтвердили: ні Трамп, ні Рубіо, ні люди, які знаходяться там, вони не розуміють, що це таке. І коли вони це чують, вони просто не, не орієнтуються в цьому. Це, ну, це слабкість, це не фаховість, це непідготовленість.